Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде досить незвичного формату. Хочу сьогодні відзняти відео порівняння двох тональних засобів. Раніше на моєму каналі були відео подібного формату, але вони були на російській мові. Сьогодні я вирішила відзняти схоже відео, але на українській мові. І сьогоднішнє відео буде про ось такі два чудові тональні засоби від турецького бренду Bogenia. Як ви бачите, вони абсолютно одинакові упаковочки, але надписи відрізняються і, звісно, продукти всередині також відрізняються. Тому я думаю, що сьогодні буде досить цікаво їх порівняти між собою. Звісно ж, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Розпочну з того, що на моєму обличчі завжди є дефекти, їх, в принципі, у мене завжди вистачає. Подивимося, як ці продукти з ними впораються. До речі, на моєму обличчі немає нічого, окрім ось такого засобу. Це зволожуючий гідрогель для обличчя від бренду Яка. Досить класний продукт. Тут пляшечка досить велика, цілих 100 мл, прямо дуже багато. І продукт насправді хороший. Ну і, власне, давайте переходити до наших упаковочок. Дивіться, ну, практично повністю однакові, але надписи, як ви бачите, трішки відрізняються. З цієї сторони ось так виглядає. Красиві пакування, мені подобається. Давайте по черзі розпочнемо з того, який продукт у мене з'явився набагато раніше. Тобто цей продукт у мене вже давно в моїй косметичці, а ось цей недавно. Почнемо з того, що бренд турецький, називається Bogenia. Саме ось ця версія називається Velvet, якщо я правильно вимовляю. Ось тут назва мого відтінку Golden Beige. Номер відтінка іде 04. Із обох сторін, в принципі, написано, що об'єм 30 мл. Ось так от дивіться. Всерединці продукт виглядає ось так, досить красиво. І це у нас нібито матуюча версія, але якщо вже більш детально, то Velvet перекладається як оксамитовий, тобто оксамитове покриття має бути. А це щось таке не зовсім матове, а щось приблизно схоже на матове з невеличким сяйвом. Сама пляшечка виглядає ось так. Ну, красиве пакування, я прямо в захваті від цього продукту. Навіть просто із естетичної точки зору мені дуже сильно подобається те, як виглядають ці флакони. Їх реально дуже приємно тримати в руці. Всерединці, звісно, є помпочка, ну, трішечки бруднувата, тому що я цим продуктом користуюсь. Але, в принципі, все чудово. Звісно ж, на моєму каналі є детальний тест-драйв на цей продукт. Всі посилання на ці тест-драйви залишу внизу в описі.
Раптом ви не бачили, обов'язково раджу вам його переглянути. Переходимо тепер до другого засобу, і ось так от він називається. Якщо я правильно розумію, то Glossiness чи якось ось так. Ну, в перекладі ця назва означає глянцевий, тобто глянцевий фініш має бути в цього продукту. Точно так само відтінок Golden Beige, також в номері 04. Точно так само 30 мл продукту, що тут, що тут, якби все однаково. І дивіться, ось тут у нас є SPF 20. Точно так само, як і в цьому продукті, також SPF 20. Однаковий SPF-фактор, це дуже круто. Всерединці виглядає ось так, точно таке саме пакування, флакончик всередині точно такий же самий, але просто відрізняються надписи на самих бутилочках. Ось дивіться. Ну, візуально вони однакові, але по відтінкам бачу, що різні. Оце у мене версія Velvet, тобто оксамитова, а ось це у нас уже Glossiness, ну, якщо я правильно вимовляю, тобто глянцева. Ну, візуально тільки відтінками відрізняються ці дві пляшечки, а так вони абсолютно однакові. Надалі, щоб не заплутатись, я буду, знаєте як, ось ця версія Velvet, я буду називати її матуюча версія, а ось ця Glossiness – це зволожуюча, тобто запам'ятовуємо матуюча і зволожуюча. У зволожуючій версії також помпа, ну, все точно так само, дивіться, одинаково. Давайте розпочнемо з того, що зробимо сводчики і на сводчах порівняємо два відтінки. Почнемо, звісно, із матуючої версії, та, яка у мене старіша, яка у мене набагато довше. Звісно, струшуємо обов'язково і десь ось тут будемо ось так натискати. Ось це у нас матуюча версія. Далі струшуємо зволожуючу версію і ось тут трішки нижче додаємо ось так. Дивіться, ну я бачу вже, що відтінки різні. Розносимо наш тональний продукт матовий і тепер зволожуючий. Дивіться, ну відтінки реально відрізняються. Матуючий світліший і більш якийсь жовтий, а версія, яка зволожуюча, більш якась така жовтувато-рижа, ну якщо це можна так назвати, і темніше. Ось цей відтінок, де зволожуюча версія, нагадує мені більше відтінок медіум, а це світло-бежевий, якийсь ось такий. Давайте тепер порівняємо аромати цих продуктів. Почнемо із матуючої версії, яка ось тут. Матуюча версія пахне дуже приємно. У неї такий непарфумований аромат, але, знаєте, пахне або чайним деревом, або зеленим чаєм, от щось ось таке, ніби як доглядова косметика. Дуже такий приємний, тонкий, ніжний аромат. А стосовно зволожуючої версії, Зволожуюча пахне неприємно. У неї ніби якийсь спіртовий аромат з якоюсь хімією, ну щось ось таке не дуже приємне. Пропоную переходити до нанесення цих тональних засобів на моє обличчя. Спочатку я трішки приберу своє волосся, щоб воно мені не заважало. І, звісно ж, на одну сторону буду наносити один продукт, на іншу сторону інший. Давайте так, версія Velvet, напевно, я її нанесу на ось цю ліву сторону, а версію Glossiness, тобто зволожуючу, на праву сторону. Починаємо з матуючої версії. Струшую, дивіться, руку я попередньо очистила, наношу, ну, не знаю, два натискання, ось так, не більше. І, до речі, наносити буду за допомогою пензлика. Подивимося саме, як буде наноситись пензликом в порівнянні обидва ці продукти, тому що пензликом завжди наносити складніше і покриття також виходить не зовсім ідеальним. Так, наношу ось так, зовсім трошечки буду наносити і ретельно-ретельно розтушовувати. Ну, я начебто закінчила з матуючою версією, власне, ось так от виглядає. Ну, в принципі, виглядає гарно. Ну, в порівнянні з правою стороною, то різниця, звісно, є і досить велика. Покриття у цього продукту мені подобається, воно не занадто щільне, але досить добре перекриває невеличкі дефекти, досить класно вирівнює тон обличчя і, як ви бачите, відтінок мені підходить. Я навіть не стягувала сюди на шию, дивіться, щічка і шия практично однакового відтінку, тобто він дуже класно адаптується під ваш природній колір. В принципі, мені це досить сильно імпонує і подобається. До речі, дивіться, скільки продукту у мене ще залишилось. Я наносила зовсім небагато, щоб створити більш легке покриття і показати, як воно буде виглядати на моєму обличчі. Переходимо до зволожуючої версії. Руку я очистила від матуючої версії, струшуємо трішечки.
Ну, я думаю, що тут мені одного нажаття повинно вистачити. І, до речі, дивіться, ну прям відтінок дуже такий темнуватий, хоча це один і той самий бренд, один і той самий номер тональних засобів, але різниця, як ви бачите, досить велика. Знову ж таки, наношу зовсім небагато і ретельно розтушовую. Ну, що можу сказати, текстура у цих продуктів практично однакова. Ну що ж, нанесла я і цю зволожуючу версію. Тут уже більш помітно, що відтінок на обличчі і на шиї відрізняється. Це вже такий колір, ну, я б сказала, трішки засмаглої шкіри. Мені цей відтінок не зовсім пасує, але ну нічого, можна його носити влітку і тоді буде виглядати нормально. Ну і дивіться, ось тут зволожуюча версія, тут матуюча. На мій погляд, різниця між покриттям все ж таки є і між фінішем також є. З цієї сторони більш така сяюча шкіра. Тут також є підсвічення, але воно більш мінімальне і ніби як із середини. А тут прямо так сяє-сяє. Я пропоную почекати хоча б 10-15 хвилин, доки тональні крема повністю усядуться на моєму обличчі, щоб ми змогли з вами повноцінно оцінити фініш цих двох продуктів і детально їх між собою порівняти. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже 15 хвилин з моменту нанесення тональних засобів. Ну і, власне, ось так виглядає моє обличчя. Давайте більш детально на нього роздивимось. Почнемо з матуючої версії. Дивіться, фініш не зовсім матовий, він ніби схожий на матовий, але є невеличке підсвічення із середини. В цілому виглядає дуже красиво, природньо, мені, в принципі, подобається. Стосовно липкості, липкість є, тому цей продукт завжди потрібно фіксувати поверх пудрою. Ну і давайте ближче, максимально ближче роздивимось.
Ну, ви знаєте, мені подобається те, як виглядає матуюча версія, прямо дуже красиво. Звісно ж, є свої якісь недоліки, але вони не катастрофічні. Бачу, що ось тут трішки підкреслені зморшки, також трішечки підкреслюється ось тут нерівність шкіри, де є розширені пори, мімічні зморшки, але в цілому виглядає дуже гарно, прямо так симпатично-симпатично. Ось тут трішки підкреслені також зморшки. В іншому все виглядає супер. А ще ось тут забивається в складочки. Ну, в принципі, така халепа практично з усіма тональними засобами, тому це для мене норма. А тепер подивимось на зволожуючу версію, дивіться. Ну, тут шкіра сяє, прямо так цікаво сяє. Мені здається, що сильніше, ніж з цієї сторони. Відтінок не зовсім мені подобається. Ну, а так, в принципі, непогано. Також давайте максимально тепер роздивлятись. Так, що бачу з цієї сторони? Тут також підкреслена нерівність шкіри, також підкреслені мімічні зморшки. Ну і, в принципі, більш нічого такого страшного я не бачу. Стосовно липкості, то також досить сильно відчувається липкість, тому, звісно, і цей продукт потрібно фіксувати пудрою. Давайте тепер більш детально. Почнемо з матуючої версії, яка нанесена ось тут на ліву сторону. А що подобається в цього продукта? Те, як цей продукт перекриває недоліки, просто прекрасно. Дивіться, дуже гарне покриття, дуже вдало і класно вирівнює тон обличчя, носиться також досить комфортно, дає хорошу стійкість. В принципі, нічого такого поганого про цей продукт сказати не можу. Єдине, що мені не подобається, це те, що підкреслює текстуру і нерівність шкіри, інколи підкреслює сухість. А в цілому більше якихось таких страшних нюансів стосовно цього продукту в мене немає. Стосовно того, якому типу шкіри підійде, однозначно це комбінована шкіра, жирна, нормальна, для сухої я б не радила.
Можна, звісно, поекспериментувати, максимально зволожити шкіру, але все одно є досить високий ризик, що буде підкреслена текстура, сухість, і це буде виглядати ніби як маскою на обличчі. Ну а якщо вам цього ефекту не потрібно, то краще не експериментувати. Стосовно цієї зволожуючої версії, ось тут на правій стороні, в цілому також мені подобається цей продукт, він дуже схожий на попередній матуючий продукт, але цей зволожуючий, як на мене, він сильніше підкреслює нерівність шкіри, сильніше якось підсушує і виглядає більш якимсь сухішим на обличчі. Хоча сьогодні прямо так і не скажеш, але в окремому тест-драйві, коли я максимально довго його носила на своєму обличчі, я бачила, що він виглядає сухувато. Хоча у мене жирний тип шкіри, але на мені він також якось суховато виглядає. Стосовно того, що подобається. Подобається те, як він лягає на шкіру, якщо не враховувати саме ось це відчуття ніби як підсушеності, лягає він, в принципі, рівномірно. Також досить добре вирівнює тон обличчя, також класно маскує якісь невеликі дефекти. Якщо це прямо якісь дуже великі прищі, то ні один тональний крем вам їх максимально не замаскує. Але з своїми функціями цей продукт справляється просто дуже-дуже добре. Також носиться комфортно, також стійкість досить висока. Мені здається, що по стійкості ці продукти носяться абсолютно однаково. 8 або 9 годин з ними відходити, ну, дуже навіть реально. Я ходила по 8-9 годин і все було, в принципі, супер. Звісно, був жирний блиск, звісно, сяяло обличчя, але якщо у вас є матуюча серветка або пудра, все це прибирається і продукт на обличчі виглядає нормально. Дуже подобається, що в обох цих продуктів немає ефекту маски. Десь якісь дефекти, звісно, підкреслюються, але така біда є з усіма тональними засобами. Прямо такого тонального засобу, який абсолютно вам ніде нічого не підкреслить, просто не існує. Будь-який тональний продукт інколи буває таке, що лягає не досить вдало. Хоча, наприклад, ви цей продукт постійно якось ним користуєтесь, дуже його сильно любите. Але бувають такі дні, коли той продукт, який раніше лягав ідеально, може сьогодні лягти не ідеально. І це, в принципі, нормально. Дуже багато факторів залежить від стану самої вашої шкіри. Звісно, якісь там гормональні переналаштування, ще якісь там збої і так далі, все це впливає на вашу шкіру. Знову ж таки, нестача якихось там вітамінів, зміна догляду і так далі. Інколи шкіра у нас більш жирніється, інколи більш якось підсушується, і все це, звісно, відіграє свою роль тоді, коли ви наносите тональний засіб. Знову ж таки, повертаємося до зволожуючої версії. На мій погляд, для сухої шкіри я ці обидва продукти радити не можу, тому що обидва продукти підкреслюють текстуру, нерівність, сухість і так далі.
Звісно, це жирна, комбінована і нормальна шкіра. Ну, на сухій, знову ж таки, якщо є бажання, можете експериментувати, але я б не радила. В цілому, за свої кошти обидва засоби досить хороші, справляються зі своїми прямими функціями просто на ура. Особливо, якщо купувати зі знижками, то прямо, ну, просто супер, ну, реально, досить класно. Єдине, знову ж, це те, що інколи може лягти не дуже вдало. В усьому іншому, в принципі, недоліки у них мінімальні. Також хочу додати важливу інформацію стосовно того, як на ці тональні засоби лягають, наприклад, пудра, рум'яна, хайлайтер чи бронзер. Так от, на обидва тональні засоби всі інші декоративні продукти лягають просто чудово, носяться також чудово, без всяких там плям чи ще якихось проблем. Спочатку, звісно, тональні засоби потрібно зафіксувати пудрою, а потім наносити інші декоративні засоби, і все виглядає просто супер. Якщо обирати саме між цими двома засобами, зволожуючий, матуючий, то особисто мені більше подобається матуючий, але зволожуючий, в принципі, ну, я не можу сказати, що він чимось гірший, він мені просто трішки менше сподобався. Ну, напевно, тим, що він більше сяє на обличчі. А так, ну, функції у них абсолютно однакові. В будь-якому разі я максимально детально намагалась вам усе про них детально розповісти і показати. Сподіваюся, що в мене це вийшло. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!